І коли ми включаємо сім'ю в терапевтичний процес, це, це запорука успіху. Коли ми це робимо, то ми, я бачу, що дітки набагато краще прогресують, адаптуються. І, знаєте, мені самий великий комплімент, ну, для мене і для батьків, коли проходить деякий час, і мені батьки пишуть: ви там нам ставили два-три роки РАС, а нас п'ять-сім років пройшло, і <laughs> він кудись дівся. Але у нас є проблема. Ну, він нікуди не дівся, це, <laughs> це називається вікова патопластика, тобто одні симптоми за допомогою роботи вони прийшли, але коли з часом зростають соціальні завдання, то, ну, з'являються і нові, але це вже набагато буде легше. Я кажу батькам, вже у вас будуть не кризи, а нюанси. І це, це, це дуже важливо розуміти. Якщо правильно підходити, розуміти дитину, організувати її життя, середовище, учбове, домашнє, соціальне, то, то тоді дитина між, може краще використовувати свій потенціал, а потенціал у таких дітей дуже великий. У дітей з РАС, вони дуже часто талановиті, дуже часто в яких вузьких сферах. І це треба побачити, побачити, розвивати. І я завжди кажу батькам, і вам кажу те, що завжди спирайтесь на сильні сторони своїх дітей. І якщо ми побачимо це, може музика, може математика, може програмування, можна, може шахи, можливо, там конструювання, бо дуже часто вони лего люблять, такі речі роблять. Можливо, є такі діти, що дуже пишуть твори, от Гаррі Поттера написала людина з спектру. Якщо це використовувати ці таланти, то є можливість, що дитина буде підтягувати свої слабкі сторони через сильні, і це буде тримати на плаву соціальному по життю. То я батькам завжди кажу і вам кажу, що помічайте, розвивайте, і це значить щось, він така дитина, в яких вузьких сферах вона може бути більш розумна, більш талановита, ніж звичайно.